Значить, дивіться, друзі, щоб було хорошо чути, я близько зараз кажу. Буду, значить, пробувати стояти на одному колесі з вісьми колес на одній нозі. А, ну, що значить пробувати? Я вже так робила, але потрібно намагатися саме випрацьовувати а, довше й довше стояти. Тому, якщо буду довше, то і зможу їхати і далі все вийде, вийде. Давайте глянемо. Тільки тут трошки схил. І так. Права нога. Трохи схил. Так, права нога. Бачите, не тримаюсь ні за що. Не тримаюсь. Господи, поможи. Це нормально, бо я вже давно так не робила. Я робила останній час, останнім разом е, десь два тижні тому. Бачите, довше і довше. Просто трохи їздять колеса, не в тому смислі, що вони їздять по, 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 по-любому, а просто якийсь тут іде схил чи що, я не знаю. Чи туди вниз, чи сюди, я не знаю. Далі, да, трошки вниз іде схил. Я навіть не знаю, як я зможу. Але потрібно це випрацьовувати, щоб мене було краще видно. Господи, поможи. Повірте мені, я прошу Господа. Це все страх, це все, розумієте. Ну, краще ось так виходить. Ніби я за щось не тримаюся. Там хлопці знайомі дивляться, вони, напевно, мене зглазили. Сміються навіть іздаліка. Мені здається, хтось мене навіть заснімає там. Ну ладно, не будемо звертати уваги. Коротше, в нормальних людей виходить. Тобто є такі елементи, він може вийти. Повірте мені. Будемо прекращати. Я потім буду сама випрацьовувати. Давайте я вам ще щось покажу. Ну, те, що ви знаєте. Все, пока.